Кожний сьомий громадянин України може попасти от в цей обмін інформацією. От що саме, зараз визначити, яка саме інформація?
Що це буде за обмін інформацією? Коли кожен там громадянин, кожен глядач, який йшов в іноземний банк, відкривав там рахунок, він заповнював відповідні картки і подавав відповідні документи.
Тобто деякі, враховуючи обставини, які з 22-го року, наші громадяни вимушені були відкрити іноземні рахунки.
Звичайно.
Тому ми кажемо, може бути дуже велике коло наших...
Да, причини можуть бути різні від того, що, по-перше, отримувати якісь виплати, по-друге, можливо, хтось релокував бізнес і змінив його сам формат, або, ну, ще з якихось причин відкривав рахунки саме іноземні. Що він там показував? Ну, хто я? Це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце народження, ідентифікаційний код. Також рахунки, вони можуть характер рахунку, тобто рахунок міг бути там звичайний обіговий рахунок, да? Міг бути кастодіальний рахунок, це такі рахунки, які, наприклад, якщо ви використовували трасти, інвестиції, відповідні ці речі, це можуть бути інвестиційні рахунки, тут входять і питання щодо там по крипти, облігації, акцій. Відповідно, податкова в тій країні, де відкривали, да, вони зі своїх фінансових інституцій, банків і так далі зібрали цю інформацію і в цьому відповідному форматі передали до української податкової. Там буде залишок на кінець рахунку, а також обіг, от якщо було там дивіденди, відсотки, тобто буде видно оборот цих речей і ці всі суми. Відповідно, Державна податкова служба вже там опрацьовує цю інформацію.